Я соромлюся, тому що, ну, веселий вечір, а в мене веселого один вірш, який принесла. Напевно, один я його і буду читати, тому що все воно, ну, якесь не дуже веселе. Але сьогодні не 1 квітня. Добре. Нічого, що російська, думаю, всі розуміють. Зайка. Этой снежной зимой зайке холодно одной. И оделась потеплей, все равно не жарко ей. Ночь, пуста ее кровать. Зайка стала много жрать. За окном все бело-бело, и бедняжка потолстела. За окном метет метель, вновь холодная постель. Отморозила бока, нужно зайца мужика. На цьому все веселе і закінчиться. Так само, як в житті, але думаю, що ще одне я прочитаю, так та й все. Розпуста. Я розпущу волосся, а ти розпустиш руки. Нас усі побачать, а всі це я і ти. Я чую твоє серце, це найтепліші звуки. Ми двері не зачинимо. Хтось хоче утекти? Усі мої відмови тобою не приймаються. Я впевнена, не буде підходящих змог. Ти знаєш, зараз небо тихенько заховається, бо наша таємниця розділена на двох. Думки, як безпритульний сором, пожиратимуть. Ми вимкнем телефони і ми зупинимо час. І навіть соцмережі не надокучатимуть, позакімнатний простір не похвилює нас. Я впевнена, сьогодні принципи зламаються, а потім я залишу автограф на стіні. Напевно, твоя мама про усе дізнається. Зроби, щоб твоя мама заздрила мені. Дякую, веселого більше нічого немає. Ну, якщо ви хочете щось невеселе, я можу невеселе.
Давайте невеселого.
Але по-веселому.
Я вас Але по-веселому. Веселому. Останнім часом я нічого не пишу і мені не весело. Але добре, прочитай добре.
Художник. Давайте зараз всі закриємо очі і уявимо, що ми їдемо в трамваї. Ну, з такими веснами, як у нас, уявити холодний трамвай дуже легко. Уявимо, що вікна замерзли, а навпроти нас сидить така жіночка, і на колінцях в неї є синочок, такий маленький і веселий. Закриваємо очі і уявляємо разом зі мною. На весь вагон смеялся очень звонко, а на щеках остатки шоколадки, рисунок на стекле, след маленькой ручонки, которую он грел в маминых перчатках. Матовость стекла дыханием согрета. И этот отпечаток, как целая картина. Жаль, у меня с собой только конфета. Хотя, наверное, он любит мандарины. И карамель плывет к нему, как рыбка. Мы вместе верим в магию конфет. Малыш мне дарит искренность улыбки, а я ему свою дарю в ответ. Таких лучей, увы, не видит пленка. Увы, моя остановка — вокзал. Если б ты видел его глазенки, ты бы точно меня понял. Я згадую, що писала останнім часом, щось знов, але воно все російське. Ай, да ладно, прочитаю дуже старе. <clears throat> Давай перенесем життя на вчора. Давай забудем ліки від простуди. Бо я насправді щастям тільки хвора. А те, що є сьогодні, завтра вже не буде. Лови момент чи жадібно хапайся, бо він минеться, як звичайний нежить. Хочеш утікай, хочеш повертайся, все рівно хтось за нами там із неба стежить. Записує слова на чорні диктофони. І всі брудні думки нотуються в досьє. А ти продовжуєш ламати заборони. Хоча не забувай, що заборони є. Моє життя коротке для пригоди. Моя любов нездарна для поеми. Упасти чи долати перешкоди? Упасти виберуть нікчеми. Та після перешкод мрії всі каліки. Ми не згадаємо про них ніколи. Давай знайдемо від простуди ліки. Давай перенесем життя на вчора.